Всім привіт! Придбав собі тепличку, поки не скажу, якого виробника. Може, хто здогадається сам. Може, у кого є вже така теплиця і користується нею. Потім в окремому відео я розповім, що це за теплиця. Покажу, як буду збирати її. Моя теплиця має збиратись на так званій краб-системі. Ось такі різні деталі тут є. Кутові, ось такі для з'єднання труб. Але, як виявилось, не все так чудово. Ну, саме по якості виконання цих деталей. Моя теплиця складається з квадратних труб 20 на 20 і фіксується цими хомутами, крабами. Конструкція ця дійсно хороша, надійна, але якість виконання оцих крабів, ну, взагалі ніяка. Я ось продемонструю, що я маю на увазі. Ну, по товщині я не знаю, чи воно досить цієї товщини, чи ні. Вони досить тоненькі. Товщина цих деталей, як показує мій штангенциркуль, десь приблизно 1,2 міліметри. Ну, в принципі, я думаю, може, цього і досить. Але ось дивіться, воно, ця труба не вставляється сюди. Ні так, ні так. Як бачите, не входить туди. І так на всіх цих деталях. Ось. Воно взагалі не чітко зроблене. І це будь-яку деталь цю взяти, воно, о. І це все треба дороблювати, підгинати. Ну, це, як на мене, то якийсь суцільний брак. Я не знаю, як так можна це виготовляти, як людям збирати. Дивіться, воно взагалі як криво зігнуте. Взагалі криво. Будь-яку деталь не взяти, і воно, ось як бачите. Ось така якість виконання цієї краб-системи. Також, якщо ми Побачимо на болти, які тут ідуть у комплектації. Я не розумію, кому в голову припала така думка, щоб отакі болти використовувати із цими крабами. Тут отвір великий на 10 мм. Болти М6 з квадратом тут. Але, ну, він не провалюється. І тут під гайку там передбачена шайба. Я не розумію, для чого такі великі отвори. Це по-перше. Ну, а по-друге, як закрутити, затиснути добре гайку. Ну, поки новий цей болт, то, в принципі, воно можна затиснути. Воно там підіжметься і затиснеться. Хоча, може, в яких випадках і провернеться. Як утримати цей болт від провертання? Ну, а коли прийдеться розбирати? Я спеціально замовив розбірну конструкцію, щоб можна було розібрати, перенести в інше місце. Воно як там десь приржавіє, щось зробиться, ну, це ж уже не відкрутиться. З однієї сторони треба, щоб тут отвір був квадратом, щоб тоді цей болт би вставлявся сюди. Ну і все, провертань би не було. Ну а так, я не знаю, що робити, або інші болти використовувати, ну або у цих болгаркою чи ноживкою по металу прорізати під викрутку, ну, проріз зробити, щоб можна було вставити плоску викрутку. Ну і зараз покажу, як я буду виправляти оці краби. Тому що, ну, так використовувати, ну, я не знаю, як воно розраховується. Ну, труба тоненька. Зараз скажу, яка товщина цієї труби. Товщина труб, з яких складається ця теплиця, приблизно 0,7 мм. Дуже тоненьке. Може, розраховується на те, що воно при затисканні буде деформуватися ця труба і буде, ну, прилягати. Ну, але я на це не розраховую, мені таке не подобається, і тому я ці всі деталі буду виправляти. Ну, зараз покажу, як я буду це робити. Так, ще раз покажу, як виглядає до мого допрацювання ця система.
Ось дивіться. Оце така система краб. І тут. Які тут зазори. Ну і зараз це все буду виправляти. Що нам для цього знадобиться? Товщина труб 20 мм, то я знайшов таку металеву пластину 20 мм. Ну і тепер треба нам лещата, молоток і зубило тупе. Вставляємо металеву пластину сюди. Ну і в лещатах затискаємо повністю. Так. Тепер зубилом будемо формувати цей краб потрібної форми. Оце воно оцинковане, не знаю, може, при цьому цинкове покриття якось буде пошкоджуватись, ну але іншого виходу нема. Треба це зробити, щоб воно було так, як треба. Тепер з іншої сторони. Так, цю сторону зробили. Тепер це ж саме з тією. Ось отак затискаємо. І також зубилом і з іншої сторони. І так.
І це все потрібно з кожною цією деталлю проробити. А їх там багато. Так, що в нас вийшло? Тепер ось як вставляється ця труба, як має бути. Уже зазору тут ніякого нема. Ну ось і з'єднав дві труби таким крабом. І як бачите, після мого допрацювання, як зараз все виглядає. Зазорів нема, все щільно прилягає. Ну, як і має бути. Краб-система ця мені подобається. Все надійно тримає. Ну, але ж мені <laughs> треба ще скільки цих деталей допрацювати. Ось, а їх тут немало. Це мені на півдня, може і на день ще роботи. Ну і треба ще щось буде вирішити із цими болтами. Поки вони нові, ну то затиснулось добре. І навіщо це така довжина, коли тут виступає стільки? Тут і меншого болта б вистачило. Ну ось, що я хотів показати, як я допрацьовую ці краби. Ну і на цьому все. Чекайте відео уже далі по зборці цієї теплички. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.